Це розпаковка табалапки мого брата. Йоу, біч.
Йо, біч.
Йоу, біч.
Все, давай. Давай, ща розпакуй. Отак.
Так. А.
А блін, я не сьогодні не хотів відкривати, конечно.
Ну, для відео він захотів відкрити, щоб у мене було багато підписчиків. Я, звісно, набираю. Короче, прикольна таблапка. Там всередині блесточки, і там можна відкрити, щоб забрати блесточки, потім приклеїти назад.
Подожди. Ти подожди, я тут ой, ні, я же. А, ось, ось, ось силикон.
Давай я.
Силиконова штучка.
Так, о.
Ох, ща буде вже зараз. Ох, прикольно.
Боже, я помогаю одной своей рукой.
Все, достаем.
О, дай потрогай, дай потрогай.
Ема. Подожди, подожди. Давай сначала покажем.
Яка лапка?
Да лапка такая крута.
Дай я дай потрогаю. На, вот так возьми.
Давай, давай.
Ось на.
Да.
Той факт, що він. Дивіться.
Така прикольна таблапка, та шарики ще такі.
Дивіться, дивіться.
Та там, ну, конечно, на, ка- на камері не видно.
І щоб ти понімали, моєї сестри теж така сама таблапка в точь-точь.
Подожди. Давай, достань, достань, покажемо.
Я спамлю вам поку.
То тільки оця нова, а та стара.
Да. А, сторіночка.
С- е, Моя нова, а та стара. Дивіться, от сравніть оцю нову, не загрязнену, а ця загрязнена.
А. Пойдем, да.
От, то есть, типу, оця більш прозрачна, а та більш біла така.
Опа. Дай потрогать нова табалапка. Йоу, біч. Так. Короче, то дивіться, то є така полосочка, яку можна взяти, витягнути ці, і потім взяти приклеїти її.
Е, кстати, тут, конечно, на камері видно, але тут є шарики.
Дивись, справді мона.
Тут є ка... Подожди, подожди. Тут, конечно, не видно, але тут є шарики.
Ні, її видно, видно, видно.
І тебе тапка чорна в мене.
Просто дивись, тут справді можна взяти і потім приклеїти.
Тільки не надо.
А, ну не надо, хай буде. Вона буде приклеїти цьому.
Коротше, табалапка клас, де, де силиконовий пакет?
Короче, прикольна табалапка.
І в мене.
Треба все-таки назад.
А, е, цей, моєї ще сестри є тата лапка така.
Там є дуже багато.
<gasps> А Валіна, принеси свої табалапки всі.
У нас дуже, у нас дуже багато табалапок, ще на дворі є.
О, ще одне є.
Да, у нас ще там на дворі.
Ще таке.
Оп. Так, зараз татка.
Ми табоклапки.
Я вам хочу просто показати. Зараз подожди, ой, на подожди, просто скажи, скажи щось, побалакай. Мені треба
Коротше, е, Віка отошла, ща почнеться.
Хорошо, твої не брать, то не брать.
Коротше, дивіться, це можна. Ця табалапка дуже крута, не може така таба.
А де моя табалапка, вона така синенька, вона теж вже грязна. Погнали зараз всі помиємо, що другу часть я буду і мити. Йоу. І воно стане чистіше. Давайте.
Набираємо актив.
Набираємо. І скоро буде друга часть. Ну, примерно сьогодні буде друга часть, тому що я буду сьогодні мити, тому що вона грязна, капець. Ну, хоча і нам її купили позавчора. Ну, типа, привезли посилкою. Хоча я зараз бабушки, а мама посилку нам привезла. Куча вкусняшок і лапки. І мені одежу. Давайте, всім пока-пока, пока.
А що ти сказала?